Добрий день! В цьому відео ми з вами приготуємо імбирні пряники на заварному тісті. Це мій улюблений рецепт, яким я користуюсь вже багато років, і поки що кращого для себе варіанту тіста я не знайшла. Пряники на цьому тісті виходять дуже ароматні, в міру солодкі, з пряним яскравим смаком. Вони виходять дуже м'якими і, що важливо, довго не черствіють. Об'єднуємо всі ІНГРЕДІЄНТИ зі списку зліва. Ви можете побачити його на екрані або в описі під відео. В цьому рецепті можна брати як цедру лимону, апельсину, так і мою улюблену мандаринову пасту, тобто перемолоті мандарини разом зі шкіркою. А можна брати це все разом, буде ще смачніше. Підготуємо сік лимона, нам необхідно всього тридцять грамів. Ще нам обов'язково знадобиться саме свіжий імбир. Не заміняйте його, будь ласка, на сухий імбир. Це дуже важливо, бо свіжий імбир дає ніжний присмак і дуже гарний аромат, а суха спеція імбиру буде давати тільки пекучий присмак і все. Тому якщо ви все ж таки хочете робити з нею, то кладіть її небагато, бо зіпсуєте пряники. Натираємо мускатний горіх, нам знадобиться одна штука. Далі розтираємо в ступці шість гілочок гвоздики. Гвоздика дуже сильна спеція, не перевищуйте її кількість. Додаємо також двадцять грамів кориці. Не жалійте кориці, вона одна із основних спецій в цьому тісті. Мед також один із основних інгредієнтів цього тіста, який дуже впливає на смак майбутніх пряників. Бажано вибирати більш темний і запашний мед. Додаємо масло, цукор, дрібку солі і перекладаємо все до каструлі з товстим дном. Ємність, в якій будете заварювати тісто, треба брати глибшу рази в три, краще взяти більшу, ніж меншу. Отже, тепер необхідно довести це все до кипіння, помішуючи. Коли наша маса закипіла, беремо нашу соду, гасимо її лимонним, можна замінити апельсиновим чи мандариновим соком, і вливаємо цю піну у нашу масу, що кипить. Вона почне дуже сильно зростати в об'ємі, тому нам і потрібний глибокий посуд, щоб оця вся маса не вилилась на нашу плиту. Вводимо соду за кілька прийомів і дуже активно все перемішуємо вінчиком. Будьте дуже обережні на цьому етапі, сироп дуже гарячий, збільшується в об'ємі дуже стрімко, тому будьте готові до цього. Забула зауважити, це тісто можна зберігати в холодильнику протягом місяця, воно не псується і, за моїми власними спостереженнями, з часом набуває ще більш яскравого смаку.
Тепер нам необхідно, щоб тісто охололо десь до шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів. Інакше, якщо ми додамо в тісто яйця, вони в ньому зваряться, так як білок звертається при температурі сімдесят градусів і вище. Отже, наше тісто охололо, додаємо яйця тонким струмочком, активно перемішуючи. Перекладаємо в дежу наш гарячий сироп, додаємо борошно і перемішуємо до повного вмішування борошна. Можна замісити це тісто ложкою в ємності, якщо у вас немає міксеру. Важливо замішувати тісто, поки рідина гаряча. Борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавайте. Тісто має вийти рідке і липке, інакше пряники вийдуть тяжкими, гливкими і сухуватими. Я перекладаю тісто в силіконову форму і накриваю плівкою в контакт, щоб не завітрювало. Дуже зручно потім діставати з силіконової форми суцільним шаром тісто, але ви можете залишити в будь-якій ємності або ж перекласти в пакет. Відправляємо наше тісто у холодильник на ніч. Після холодильнику тісто схоплюється, стає пластичним, як пластилін, і не липне до рук. Якщо його трохи нагріти при кімнатній температурі, то буде легше розкачувати його в тонкий пласт. Я роблю це поміж двома листами пергаменту. Товщину тіста я роблю від семи міліметрів до одного сантиметру. Я люблю товстенькі пряники, вони виходять більш м'якими і вологими. Формуємо наші пряники за допомогою наявних у вас форм. Мені зручніше вирізати тісто формочкою і одразу переносити його в цій формі на лист пергаменту, на якому я буду випікати цю партію. Випікаємо пряники при температурі сто сімдесят градусів приблизно десять-дванадцять хвилин. Довше не випікайте, бо пряники вийдуть сухі, як коржики. Коли їх витягуєте з духовки, вони будуть дуже м'якенькими, але при остиганні вони схопляться і трошки затвердіють, тому не перетримуйте в духовці. Далі робимо айсинг. Спочатку змішую міксером пудру, крохмаль і білок. Виходить досить густа маса. Далі чайною ложкою починаю розбавляти цю масу, додаючи по одній ложці і збиваючи масу. Розбавляю до отакої консистенції. Далі розділяю айсинг на кілька частин і додаю барвники.
Маленька ремарка. Зберігати пряники краще в контейнері з щільно закритою кришкою, тоді вони довше залишаться свіжими і м'якими. І далі починаю розписувати пряники за отакою технікою, наводячи контури тоненькими лініями або малюючи крапочки, рисочки, квіточки. Це вже ваша фантазія. Я не люблю пряники з заливкою айсингом товстим шаром. Буває, розламуєш оцей гарнющий покупний пряник, а там товщина цього айсингу більше за сам пряник. Уявіть просто, скільки це цукру. По-перше, це не смачно, а по-друге, цей слой дуже твердий і неїстівний. Так як я роблю ці пряники для своєї сім'ї та рідних, то мені важливіше, щоб пряник був смачний, тому в такому варіанті розпису, як на відео, виходить ідеальне співвідношення тіста і цукрової поливки, як на мене. Якщо ви не любите барвники, розписуйте білим айсингом, з ним також дуже гарно виходить. Цей розпис подужають навіть ті, хто зовсім не вміє малювати. А ще це дуже медитативний процес, який гарно заспокоює і відволікає від усіх проблем. Зібратись за столом разом з дітками за таким заняттям – це дорогоцінний час, проведений разом, цінні спогади для вашої дитини у майбутньому. Смачних вам пряничків і нехай у вас все вдається! Сподіваюсь на лайк і підписку. До зустрічі!